Локальне, смачне та українське. Знаю, що на Полтавщині роблять прямо отакі галушки. Дивіться, яка гарна, симпатична галушка. І кислинка є, і все є. Клас. Чуєте? <laughs> Щось говорять до мене, кажуть, подавай, подавай. Клас. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати з любов'ю. Як ви вже здогадалися, це буде полтавська кухня та найсмачніші галушки. Тому, якщо ви готові, з вас, як завжди, невеличкий донат, коментар, лайк, ну а ми починаємо. Давайте пройдемось по інгредієнтам, що нам потрібно для цієї страви. Перше, це, звичайно, тісто. Нам потрібен кефір, жовток, борошно, олія, сода, сіль. Та і, в принципі, все. Далі йдемо по начинці. Це у нас щавель, білі гриби на соус, чесник, цибуля, сметана, бринза, цукор, сіль, лавровий лист, перець. Наче все, нічого складного, дорогого немає, все локальне, смачне та українське. Я не бачу жодної причини, щоб не приготувати смакоту. Поїхали. Замісимо з вами тісто, пересипаємо борошно в таку трохи більшу миску. Сюди додаємо відразу з вами соду. Чик. Додаємо сюди жовток, додаємо сюди кефір, додаємо сюди дрібку солі та замішуємо тісто. Ну і, звичайно, не забувши додати олії. Ось так перемішуємо. І далі будемо вже з вами перекидати його на стіл та робити однорідну консистенцію тіста. Пересипаємо це все на стіл, дістаємо, щоб у нас нічого не залишалось в мисці, і починаємо місити. Тісто має вийти м'якеньке, трошки має ліпнути до рук. Зараз ви все побачите. Дали трошки борошна на підпил, бачите, воно вийшло таке м'якеньке, трошки липне до рук, але не дуже. Ось. Те, що треба. Тепер кладемо його, хай трошки відпочине. Ось так. Накриємо плівочкою і будемо робити начинку. Поки тісто відпочиває, давайте зробимо начинку. Першим ділом візьмемо цибулю, і нам треба її нарізати дрібним кубиком. Розрізаємо ось так навпіл. І далі йдемо спочатку ось так горизонтально, чи верніше вертикально, і потім горизонтально. І шинкуємо.
Так, і ось так. Далі беремо чесник, роздавлюємо його ось так ножем і так само дрібно шаткуємо. Додаємо олію на розігріту пательню, додаємо на сковорідку. Не забуваємо перемішувати цибульку, щоб вона у нас не згоріла. Зараз ми її буквально до напівготовності обсмажуємо. Можемо ще трошки дати олії. Далі додаємо туди чесник і щавель. Чесник. Далі беремо щавель і ось так трошки його буквально різанемо ось так крупно. І також додаємо до цибулі з чесником. На цьому етапі ми вже з вами можемо підсолити. Так, і додати перець. Перемішуємо. І даємо, щоб шпинат трошки усівся. Вірніше, щавель, звичайно. Мені захотілося сказати шпинат. В принципі, з таких складних елементів у нас все. Далі це у нас дообсмажиться. Можливо, ми його, я так дивлюсь на нього, можливо, ми ще трошки навіть його різанемо зараз на дошці, щоб нам легше було його змішувати з бринзою і вже в начинку там складувати. Тому давайте спочатку хай воно дообсмажується і вже далі приймемо рішення. Друзі, як ви вже зрозуміли, закрили черговий збір і запускаємо відразу новий на 250 тисяч на пікап для ССО. Збір треба закрити дуже швидко. Для вас, як завжди, чудові подарунки. За донат від 100 гривень ось такий ящик від снарядів, за донат від 1000 гривень тубус від незрозуміло якого калібра і, звичайно, топовий наш лот – це колонка ручної роботи з динаміком, блютузом, все тут повний фарш. Від 15 тисяч, добре, давайте в цей раз від 10 тисяч запускаємо. Хто задонатить більше, той і забирає. Давайте разом до перемоги. Слава Україні! Перекладуємо щавель з цибулею з часником в миску. Я думаю, не будемо ми менше подрібнювати. Давайте єдине, що ми зробимо зараз, це додамо сюди трошки цукру, бо щавель, як ви знаєте, трошки кисленький. Нам треба все збалансувати. Далі сюди додамо бринзу, вилочку. І ось так додамо. Перемішуємо. Стараємося, щоб у нас була плюс-мінус така однорідна консистенція, щоб бринза розійшлась всюди. Клас. Мені вже подобається. Спробуємо.
Угу. Клас. Бринза дала таку соленість, і кислинка є, і все є. Клас. Переходимо до формування галушок. Замочимо білі гриби. Переходимо до формування галушок. Тісто відпочило, начинка готова. Відкриваємо плівку. Дамо сюди трошки на підпил борошна. Перекладуємо сюди. Бачите, тісто дуже мені подобається. Воно таке м'якеньке, таке клас. Ну, кефір рішає. Перекладуємо сюди. І далі нам треба сформувати ось таку ковбасу. Після того, як ми з вами зробили ковбасу, нам треба нарізати на такі маленькі кульки або шматочки. Беремо ось такий шпатель і нарізаємо. Я думаю, ось такими буде добре. Зробимо такі невеличкі галушки. Знаю, що на Полтавщині роблять прямо отакі галушки, але ми зробимо невеличкі, вони виглядають більш елегантно. Додамо ще трохи борошна на підпил. Беремо один шматочок. Ось так розрівнюємо, робимо з нього коло. Так. Тепер беремо і кладемо в центр начинку. Оп. Є. І нам треба його ось так скріпити до центру. Зробити таку з нього, як моцарелу роблять, знаєте? Оп, оп. Дивіться. Бачите? Оп. Все. І цей шов у нас буде знизу. Хоп. Дивіться, яка гарна, симпатична галушка. Наріжемо замочені гриби білі. Не дуже дрібно, ось такими невеликими шматочками. Один зубчик чеснику так само роздавили та нарубили дрібненько. Додамо олійки і кидаємо білі гриби. Додаємо сюди чесник, додаємо сік із замочування грибів, додаємо сюди сметану, додаємо трошки води з підварки і підтягуємо. Додаємо сюди солі. Так. І додамо перцю.
Доводимо до кипіння та відставляємо. Друзі, а зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися, а також написати коментар з 8 слів. Все це для просування мого каналу та українського Ютубу. Дякую. Прогріваємо лавровий лист. Додаємо сюди. Підсолимо воду. Переміщаємо галушки в киплячу воду. Варимо 5-10 хвилин до готовності і будемо подавати. Перекладуємо, оп, лаврушка. Те нам тут не треба. Перемішали трошки з маслом і будемо подавати. Кладемо на низ соус з грибами. Чуєте? <laughs> Щось говорять до мене, кажуть, подавай, подавай. То давайте будемо подавати. Так. Оп. Оп. Клас. Додамо трошки кольорів. Ну і, звичайно, збризнемо олійкою. Я думаю, її вже можна їсти цілими, наші ці ножики. Так в соус макаємо і клас. Надіюсь, друзі, вам рецепт сподобався. Якщо так, з вас вподобайка, коментар, підписка, звичайно, донат, тому що нашим захисникам як ніколи потрібна допомога. Ну і, звичайно, подивіться відео, які у вас ось тут сюди виб'ють. А я буду з вами вже прощатися. Всіх обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па.